Минула, друзі, рівно доба з моменту закладання цесариних яєць на інкубацію. Притримуюсь оцієї інструкції. 37,8, 38, на терморегуляторі 38. Бачите, спрацьовує зараз. Вологість 65. Не знаю, чи буде там видно. Єсть там 63 десь, 65. Зараз спробую відкрити і швиденько заглянути на вологість. Так, 64%. Температуру це показує 37. Ну, якось так. Зараз перевертаємо на 180 градусів. Позначкою вниз. Кожне цесарине яйце. Минуло вже 2 доби інкубації. Розпочинається третя доба. І по інструкції зробив собі ось таку інструкцію, щоб було зручніше. З третьої доби 37,6, 60% вологість, провітрювати 5 хвилинок і будемо перевертати 4 рази на добу. Трапилась вчора трагедія. Екшен цілий був. Згорів терморегулятор, задимів. Ну, добре, що побачив вчасно. Згоріло. Ця деталька. Не знаю, підляга ремонту, не підляга. З'їздив до батька, тут недалеко, 10 кілометрів село. Взяв отакий терморегулятор, калібронув його кухонним щупом, перевірив, налаштував, показує, все добре, все гарно. Зараз буду перевертати, зменшувати температуру і на протязі майже 2 тижнів підтримувати ту саму температуру, ту саму вологість. Нічого змінюватись не буде. Тому наступне відео будемо писати аж на 15-й день. Це таке інкубація цесариних яєць.
Минуло, друзі, 8 діб інкубації цесариних яєць. Пройшла 1 година 9-ї доби. Тобто цілих повноцінних 8 діб. Зараз хочу спробувати зробити овоскопування цесариних яєць. Зробив отакий імпровізований овоскоп із підводного фонарика. Вимкну зараз світло і буду перевіряти на запліднення. Який відсоток, яка кількість запліднених яєць. Фонарик світить, я б сказав би, навіть занадто добре. Так, як же ж нам тут щось побачити? Є ембріон, є кровоносна система, тобто це яйце запліднене. Зараз я швиденько перевірю всі. Якщо буде якесь аномальне, то покажу ще. 16 яєць, друзі, гарних. Запліднення добре. Інші або зовсім пусті, або кров'яне кільце. Дивіться. Це зовсім-зовсім пусте. Нема нічого. П'ятенце якесь темне є. Покладу його через тиждень ще разок, перевіримо, але гадаю, що воно також неправильне. Тут також кров'яних судин не видно. Одне якесь темне п'ятно. Це таке саме. Бачите? А інші з кров'яними кільцями 5. Ось, бачите, як гарно видно. Кров'яне кільце. Камера доки сфокусується довго. Дивіться, як гарно видно. Кров'яне кільце. Кров'яне кільце.
Кров'яне ось кільце. І дивіться, як гарно видно кров'яне кільце. Тобто 5 100% кров'яні кільця, 4 під питанням, але, гадаю, також вони пусті. Оце такий результат. 16 на даному етапі, 8 діб гарних.